Корабельний район, вулиця Новаторів, 11. Тут заборгували майже 10 тисяч гривень. Спілкуватись з журналістами та представниками водоканалу власник будинку відмовився. Комунальники на цій адресі не вперше.
Вже за цією адресою було виконано тампонування каналізації, оскільки абонент її не оформив у нас згідно чинного порядку. І декілька разів йому виконувалося відключення послуг шляхом перекриття крану та його опломбування. Але з огляду на те, що від абонента немає жодної реакції і він продовжує не сплачувати за спожиті послуги, один раз він самовільно знімав пломбу з запірної арматури. Сьогодні було прийнято рішення задіяти бригади водопровідної мережі для того, щоб механічно виконати відключення послуг водопостачання.
Це має такий вигляд. На сусідньому провулку Колективному в 26-му будинку заборгованість майже 20 тисяч гривень. Побачивши поряд з домоволодінням комунальників, спочатку вийшов чоловік, потім жінка, а через 10 хвилин перемовин приїхала поліція.
Люди є боржники, до суду ніхто не звертається. Що відбувається?
Відбувається те, що абонент по даній адресі не сплачує за воду з 2019 року. На сьогоднішній день має заборгованість 19 тисяч 580 гривень. Не йде ніякий контакт з працівниками Миколаївводоканалу, не реагує, не підписує акти про заборгованість.
Якийсь закон України, якась роздруківка, зрозуміло, що від нього.
Розмовляють про юридичну складову таких дій, саме відключення, утворення боргу.
Навіть не можу отримати. У мене немає такого боргу, який вони мені малюють. На сьогодні я не можу отримати навіть від директора генерального, ну, зрозуміло, що від нього, навіть не можу отримати розрахунок. Ви розумієте? Вони мені малюють, малюють.
Відключення станом на зараз не виконано, тому що необхідна додаткова техніка. Колодязь заасфальтовано біля будинку, тобто бригада дістатися запірної арматури зараз не змогла. Враховуючи значну кількість витоків, ми не можемо зняти техніку з інших адрес, оскільки інші містяни, які є сумлінними платниками, можуть залишитися на невизначений час без водопостачання.
Борг абонентів перед підприємством зріс у період пандемії коронавірусу, говорить директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко.
У 2020 році ми мали заборгованість близько 100 мільйонів. На сьогодні ми маємо більше 130 мільйонів, тому на 30% виросла заборгованість абонентів за цей період. На сьогоднішній день відключено від водопостачання більше 350 наших абонентів, і зараз вирішується питання щодо реструктуризації та відновлення водопостачання на цих адресах.
Юрист Юрій Барк говорить, що співробітники водоканалу мають право відключати боржників від послуги.
У нас же в соответствии
У нас, згідно з законом України про надання житлово-комунальних послуг, там вказано, що люди, які не сплачують за них, вони можуть бути відключені, але з дотриманням порядку. Тобто попередження, попередження зі строком, у який вони будуть відключені, а потім вже приходять і відключають, а не те, що прийшли і відключили.
Зараз, коли дія червоної зони закінчилася, ми повертаємося до абонентів. Я хочу наголосити щодо злісних боржників, які роками не сплачували і вирішили, що вони можуть жити за рахунок інших мешканців місця.
Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.